Що ж, всім привіт, народ! З вас підписка, вподобайка. Ми продовжимо грати в цю вашу хойку, де в нас неймовірні проблеми. Прям по-справжньому неймовірні. Ми по ітогу тут тримаємо кругову оборону по величезному фронту. Величезний фронт. Да. Я сподіваюся, виживу, але проблема в тому, що ми самі лишились. Ми лишились самі. США сидять в себе вдома і чомусь нікуди не лізуть. Типу вони тут просто воюють з Перу. Якогось біса. Але, коротше, вони б мали б спокійно тут виносити в Африці вісь, висаджуватись. Ось тут у них є висадка, плацдарм. Ну, тут вони б могли б висаджуватись, я не знаю. Могли б хоча б щось робити. Вони б звідси могли висаджуватись. Коротше, співдружність націй також воює з Німеччиною. Ось, співдружність націй. Ви чому? Ну, співдружність націй також сидить в себе вдома, нічого не робить. Хоча могли б щось зробити. По ітогу, єдиний, хто прям воює з віссю, це я. Всі інші просто собі на чилі існують, і їм просто байдуже. Замість того, щоб, типу, робити хоча б якусь підтримку. Ось сюди зайти вгору також було б вигідно. Так, тут я в свою чергу допомагаю Італії. Так, ви знущаєтесь. Ви ж робили їм оточення. Коротше, погнали. Нам би просто вижити. Просто вижити. Я більше не прошу. Вижити. Я хочу вижити. Я не знаю, чим закінчиться це проходження. Знову ж, якщо б хтось ще воював з віссю, і так виходить, я один на один, і всі ресурси вісі на мене йдуть. Типу, всі ресурси вісі йдуть на мене. Бажання взагалі і цю десятку розформувати, щоб повністю сконцентрувати нормально сили на собі, захищати тільки себе і все. Взяти просто ось цю провінцію. Якось стати ось так. По узлах постачання. Хоча от цього порта до цього не так далеко, але тут річка. Просто між вузлами постачання також можна встати теоретично. Нам боляче в будь-якому випадку, нам просто боляче. Я частково розраховував на японців, але вони також чомусь припинили просуватись нормально. І весь мій розрахунок на японців все. Загнувся. Я розраховував ось тут на союзників, але вони також надто швидко посипались. Зараз тут в Італії розширю. О, затримай їх тут. Я дам італійцям зайти. Все прекрасно. І йду їм сюди на допомогу. Так, доб'ю їх тут. В Італію висадка. Сюди. Зараз доведеться відходити, допомагати італійцям закривати висадку, бо вони ж тупі. Давай одну дивізію сюди, одну з вас сюди. Інших якось ось так поставлю, спробую захистити. Захистити провінції необхідні. Так, швидко. Ой, швидко. Все, ну слухайте, ми врятували Італію. Італія завдяки нам жива, я не знаю, що в них по флоту. Жахливо в них по флоту.
Це жах, це жах. Я буду плакати. Я хоча б виробляю собі дивізії додатково. Питання, куди я хочу прориватись? Я зараз, припустимо, створю собі дивізії. Блін, виклик збільшити вже. Час. Час збільшити виклик. Бо в тому, що закінчити війну треба, щоб мені дали інтегрувати їх. А вісь по золотих рамках це і Німеччина, і Британія, і Сосня. Ну, Сосня найменша проблема з них трьох. Найбільша проблема в тому, що я фактично один на один з ними воюю. Типу, Італія не те, щоб сильна. Я б навіть сказав навпаки, Італія дуже слабка. Так, сюди, сюди. Тут в цій провінції їх можна оточити, щоб було б прикольно. Та вони пішли на масований наступ проти мене, але як ви бачите, я більш-менш тримаюсь. Тут Галац. Давай ти сюди, ти сюди, дві сюди. Контрнаступ. Ви вдвох сюди. Контрнаступ. А зараз в нас будуть проблеми. Купа проблем і усюди. Ой. І сюди атакуємо. Ну, вб'ємо тут купу дивізій зараз. Купу людей. Да, за Східний фронт я не хвилююсь. Бо Східний фронт — це місце, де постачання є тільки в нас. Проблему нам становить тільки Західний фронт. Північний також я не хвилююся, на півночі в них просто нема постачання. На заході, на півночі в них нема постачання. Ой, на сході, на півночі в них нема постачання. Так. Бірма. Даю право проходу військ. До речі, як там Індія з Бірмою? Бірма. Да ви Індію. Давайте, умнічки. Умнічки, мені це подобається. Японія, в мене всі надії на тебе. Ось у Японії прям ідеальні місця. Типу, вона просто просувається. Типу, їй не треба захищати свої провінції і так далі. Вона просто йде вперед. Я ж, типу, постійно вимушений захищатись і так далі. Типу, в мене величезний фронт, який я просто тримаю, і я не можу через це атакувати нормально. Бо я думаю, в мене з Японією приблизно однакова кількість дивізій. У мене 230, у Японії менше. А, у Японії максимум 346, окей. Десь приблизно як в мене 230 дивізій, грубо кажучи. Так, сюди. Мої війська сюди. Я бачу місце для оточення. Вони самі загнали в себе в оточення. Ні. Я не встиг підійти. Чому такі повільні? А італійці зате в свою чергу дали... Ви знущаєтесь наді мною. Стоп. Сюди. Терміново. Ви... Моя зневага італійцям. Як ви могли дозволити їм сюди пройтись? Так, проблемний захист тут. Проблемний захист тут. Тут одна дивізія, типу, не захищається, не проблема. Тут також з цієї провінції відступити це не проблема, але я хочу бути впевненим, що ми тут що ми стоїмо тут? Це просто вигідна провінція, щоб не давати далі. Щоб в ній захищатись і не давати ворогу далі пройтись. Тому я не хочу її здавати. Так, ви сюди. Ти звідси сюди. Правильно думаєш, потім сюди підеш? Ти звідси сюди. Погнали. Вперед. Зараз буде підкріплення. Якщо я зможу їх оточити. Висадка в Італію, яку я зупинив. Так, бачу, проблема сюди пройтись би.
І насправді не можна ігнорувати арту і доп. Обладнання. Але прекрасно те, що я можу дозволити собі виробляти ще більше дивізій, які ми, я подумаю, ще що будемо робити. Звісно, є ідеал того, що нам треба зробити. Це зайти в Полісся, зайти в Балтію Тирасполь, Карпатську Русь звільнити. І ще якийсь state 0.19 і 10.24. Ой, 0.19 це ти. О, і це ти 10.24. Ну ось, тебе не така проблема взяти. Сконцентрувати наступ сюди, в цьому напрямку. Прямо 24-ку зробити. Звучить, насправді так кажучи, дуже цікаво. Окей, нас тут підзупинили. Буває. Але сюди треба зайти. В сенсі ще висадка. Видалити наказ. Сюди. Сюди. Зупинити. Сюди. Сюди. Давайте придушення суб'єктів. Мені треба приєднати собі по ітогу. Бессарабію треба буде приєднати. Ну тут тяжкувато. Коротше, тут ми... Дивлюсь, куди вони... Де їм вдається пробиватись. І будую там укріплення. Намагаюсь будувати там укріплення. Бачу, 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 бачу. Блін, упс. Тут 12 дивізій. Цю армію відкріпити. Швидко ось так. Розійти сюди. А, все. Я вас зрозумів. Підйом Третього Риму? Що? Ви себе назвали Третій Рим? Не занадто багато на себе берете. Сподіваюсь, ви помрете швидко. Цю провінцію треба втримати. І далі я забудую її укріпленнями. Нормально. А вони тут почали активно атакувати. Самовбиватися, б навіть сказав активно. Окей, приєднуйтесь до наказу. Не, залізниці сюди, а далі пішки пройдетесь куди треба. І, можливо, я б навіть, щоб не упускати моменти, попереприєдную всіх. Ну, ось в плані не попереприєдную, а буду захищати якісь вузли постачання. Порти, точніше. Ну, щоб потім не дивуватись, типу, ой, а чого? А що там? Також тут тільки при необхідності. Ну, типу, тільки якщо нема іншого вибору, тут робимо постачання конвоєм. Тільки у випадку, якщо нема іншого вибору. Так. Ми ще вбили їх дивізії. Непогано, в Італії ми їх вбиваємо. Ой, тут наші італійці непогано роблять все. Потім сюди. Максимально швидко. Максимально. Знову ж, жива Італія. Сильна Італія — це сильні ми. Я сподіваюся, ти розширяєш кількість своїх дивізій. 20. Було 40 з чимось, тепер 20? Ех, робиш мені боляче. Ріжеш мене без ножа. Давайте швидше, будь ласка. Ні, зупинили нас. Так, Мексика якогось біса оголосила війну авангардійському Чилі. Це Північний оборонний пакт тепер з кимось ще воює. Авангардійська Чилі в Королівство Данія. По-перше, воює з нами, але зараз через те, що Мексика пішла на авангардійське Чилі, авангардійське Чилі — це вісь, то Данія також буде проти вісі воювати. І я сподіваюсь, що Данія зараз створить їм проблеми. Ну, все не прямо настільки критично, як могло бути.
Звісно, сама фраза не настільки критична, як могло бути, не занадто обнадьожує. А ти чого відступаєш? Як так вийшло, що ти відступаєш? Ти через скільки будеш? Доба 4 години ти. Через 16 годин ти знущаєшся. Я через 4 години. 3, 2, 1, все. Хоча б трохи їх стримали. Ти сюди йди. Та ну. Та ну. Ну ні. Італія, від тебе багато не Я взагалі багато від тебе не вимагаю. Взагалі. Узагалі. Так в чому тоді твоя проблема, Італія? Поясни мені. Ідіть сюди, зупиніть їх тут. Коротше, зроблю за мету просто не дати капітулювати Італії. Все, може, в якихось місцях будемо пробиватись, в якихось ні. Основна мета просто не дати їм капітулювати. Люксембург, блін. <laughs> Люксембург в Північноамериканському альянсі. Я дуже вдячний тобі за це, але це не те, що треба. Ось якщо б Португалія була в Північноамериканському альянсі, це було б те, що треба. Це могло б мені допомогти. Погнали. Останнє ППО. Знову, з самого початку треба було йти по ППОшці. З самого початку. Давайте допомагати там, де атакує Італія. Будемо самим італійцям допомагати, але самі не дуже будемо проявляти ініціативу. Данія, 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 Данія. Ще не воює. Ще не воює, але скоро буде. Це красиво. Те, що якщо Данія буде воювати з ними також, це буде красиво. У мене питання, я колись узагалі в цю провінцію зайду? Колись. Я в якийсь момент туди прям сконцентрую війська. Блін, я, насправді так кажучи, навіть не до кінця розумію, на що я Італію захищаю. Щоб вони ось ці території не до кінця собі отримали. Так, Данія. Я на тебе дуже сильно розраховую. Ти будеш триматись так, як мені треба. Упс. Блін, ось тут, да. Це тяжка провінція. Ось ця провінція дуже тяжка. Блін, але нам головне один раз цей наступ зупинити. Один раз. І побудувати тут Алашарда в якості нашого ворога. Так я і так з ними воював. Що? Да. Все. Обов'язкова служба. Погнали. Час. Час настав. Мені треба більший виклик. Але при цьому просто хочу наголосити. Дивіться, я втратив найбільше об Німеччину, я 1 мільйон втратив об Німеччину. Але Німеччина об мене втратила 5 мільйонів. 5. В 5 разів різниця. В 5. Наступним я втратив по кількості об Третій Рим 535 тисяч. Вони об мене втратили 4,2 мільйона. Майже в 8 разів різниця. 8. Типу, я дуже ефективний. Що 274 тисячі я Польщу втратив. Польща об мене втратила 2 мільйони. Ще б вони 500 тисяч втратили, і вони втратили в 10 разів більше за мене. А так 8 разів більше за мене втрачають. Що там, Домініон Індія 223 тисячі об Індію втратив. Вони об мене 1,5 мільйона. Знову ж, ну типу, співвідношення втрат їх об мене і моїх об них просто не співрозмірні. Так, в них 1,15 мільйонів лишилось, у вас 354 тисячі. Але вони Вони збільшують виклик. Так, Італію. Залишити б тільки одну Італію. Італія. Все в тебе є. Ти маєш бути сильна. В тебе 31 військовий завод і 560 тисяч людських ресурсів. Цього достатньо. Цього достатньо, щоб ти трималась. І збільшувала кількість своїх військ. У мене військових заводів 81, в тебе 30. О, нарешті. Я зараз будую тут укріплення. Блін, ось це прикольно, мені подобається. Блін, я дарма, виходить, Бессарабію виділив. Я думав, від цього буде більше сенс. Я б так би, якщо б Бессарабія не була в війні, я б відійшов ось так по Буковину, ось тут встав, і по ітогу в мене, ну, типу, досить менше фронт був. На досить великий розмір. Так тут вони мене не проб'ють. Постачання. Вони без постачання. Весь цей фронт, вони без постачання просто. Вони тут саме вбиваються. Так, а моя Італія, ти не збираєшся атакувати їх? Ну, не хочеш, не атакуй. Я що, тебе змушувати буду? Примушувати до чогось? Ні. Ого. Данія хоче право стоянки військ, так, прийняти. Але Данія з самою Німеччиною не воює. Ну і нехай. Це не щось критичне. Блін, можна було б прикольно ще б в цю провінцію зайти. Вони мені створили прекрасні умови для цього, зараз погнали. Чому б ні? 12 є. Дивіться, мені щоб поповнити мої дивізії. Ну, ось цю армію я ігнорую. Сюди треба було всього 8. 8. Тобто 4 тут вільні, грубо кажучи. Ось так 6 хай буде. Ой, я зараз тут ще по одному лісу вперед зайду. Може, я так Бухарест звільню і так далі. Насправді тут можна ось так трохи вирівнятись, не розширяючи фронт. Тому, ну, типу, у нас є тут трохи потенціалу. Ой, вони вирішили в Галац атакувати, та вони не проб'ються, тут 4 укріплення. Да, вони можуть спробувати, але їм не вдасться. Ну, слухайте, все не так жахливо. Все не так жахливо, як могло б бути. Вони зараз просто поступово самовбиваються. Давайте, хто саме мене атакує? Це німці, в першу чергу мене атакують. Німці і суснійці. Ще 6. А, я сюди не зайшов по ітогу? Ну і не треба. Було б, звісно, прикольно, але не треба. Тут одне укріплення, ну воно. Навіть одне укріплення вже буде достатньо допомагати. Так, сюди спроба висадки, вдачі вам. Типу я тут готовий до цього. До речі, я б міг ось так зробити. І ось так зробити. Да, дякую. Підтримка війни більше. 97% в мене стандартна підтримка війни. Хай самовбиваються в мене. Типу їх втрати ще більше. Типу 5,1. В тебе 4,4 мільйона об нас. 4,4. Ну, та як вони зараз самовбиваються об нас, час йде на нашу користь, поки я тут накопичу свої війська. Чого не вистачає? Тобто щось має тобі не вистачає. А, все. Тепер поповнився всі. На. Ще 6 ставлю на тренування. Типу, я дозаповню, можливо, ось цей напрямок. Так, не до кінця подобається те, що тут відбувається, звісно. Тут скільки? Два укріплення встигло відбудуватись. Але все одно трохи тяжкувато. Так, стоп.
Ей, не вибивайте нас звідси, будь ласка. Там підкріплення зараз підійде. Да, боляче, тут боляче. Але ми тримаємось потрохи. Ой, на резину досліди, не знаю. Я зараз в першу чергу чекаю на нові дивізії. А, укріплення ще. О, все, Данія воює. Блін, Данія, не здавай свої позиції. Тобі треба захищатись в парочці провінцій. Нащо ти здаєш свої позиції? Там тобі не так тяжко захищатись. А, да, ще людські ресурси там. Мобілізацію проводжу поступово. Поки ворог самовбивається. Але не обстріляні все ще є. Небагато, але я, блін, ось цей порт встати б. Так, військова поліція. Остання. Двигуни повивчаємо. Так, додатково в війни я не буду вступати. У мене є одна війна. Це війна з Німеччиною і з Польщею. Все інше це не мої війни. Все інше то війна Байдена, не моя. Так, я на 6 дивізій є. Піхотки. Навіть ось так. Що? Якого біса тут сталося? Що це таке? Що так різко? Тут був щойно хороший наступ, і це танчики. Це багато чого пояснює. Так. Кріплення. Все. Ці армії рушили ще на цю провінцію стояти. Ну і ППО вивчати. В першу чергу для того, щоб ще ось тут проходитись. На ефективність, піхотка. Ну да, надійність. Тут тільки один на вибір. Тут. Та на. Що там? Нідерландська Остіндія, дати їм право стоянку військ цей флоту. Так, тут же четвертий рівень укріплень. Нормально. Як нас звідси відіб'ють. Ну ж, зараз. Зараз будуть війська для наступу. Зараз все буде. Блін, може? Так. Зараз зроблю так, щоб красиво було. Тут 18 лишається. Ось тут 24 ще додатково. Ось так. Може не так. Поки 12, все. Погнали. Так, в мене є конкретна мета — це анексувати Бессарабію, пройтись трохи сюди. Та я ненавиджу. Я не знаю, як мені поборотись. Я не знаю, що мені зробити. Я не знаю. Може побудувати якийсь унікальний проєкт? Ще раз, що ти даєш? Ось заводів в області плюс 15%. Найбільша кількість заводів в області — це зрозуміло, що Київ, це плюс 3 ячейки всього. Ну, навіть не 3. Ну, 3 це в кращому випадку отримає. Не знаю, навіть не знаю. Подобається дивитися, як ворог сам вбивається, поки я набираю сили і треную дивізії. На ще резину, на піхотку наперед, ще шістірку тренуватись. Ну, красиво ж. Красиво. Я б навіть сказав, дуже красиво. Так, питання до Італії. Скажи, що ти збільшила кількість дивізій собі. Чому у тебе стало 18 дивізій? Ти знущаєшся. Чому в тебе кількість дивізій зменшується? Чого? Поясни мені. Дивні.
Так, що ж, нагадаю, що я якби в першу чергу розробник ігор, і по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. І в першу чергу знайти War Factory. Це гра, яка ще в розробці, і скоро на неї буде демка. Ви зможете безкоштовно взяти і пограти в цю гру. Щоб не пропустити цей момент, обов'язково додайте гру до бажаного. І ви, ну, типу, щоб вам сповіщення прийшло, коли буде демка, і ви безкоштовно зможете пограти в гру. Це мене дуже підтримує, і так само мене дуже підтримує, якщо ви подаєте всі інші мої ігри до бажаного. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам. І виходить відео, підписки, вподобайка, коментарі і так далі. Та в будь-якому випадку мене також неймовірно підтримують, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.